Також краще так буде лягати фарба на нього. Змочили ручками. Потім беремо, можна, щоб трішки світліше, біло синьою фарбою. Це декілька пальчиків мочимо і ось так розтираємо. Можемо края до кінця не зафарбовувати, так буде цікавіше навіть. Тепер ручку помили, можна серветочкою витерти. Ну і трішечки ми змінимо наш пейзаж, додамо тут більш рожевого кольору, такого не дуже червоного. І трішки ми зробимо місячну таку доріжку. Білий і жовтенький. Більше жовтого, можна трішечки рожевого відтінку. Витираємо наш пальчик. Тепер білим малюємо місяць. Можна сяйво від нього розтерти. Додаємо жовтенького. Зробимо таку синьо-зелену травичку внизу. Можна ще розтерти. І тепер можемо темні на задньому плані зробити дерева. Чорне з зеленим, тополі якісь високі. І сюди трішки тіні, щоб все схоже було на ніч. Але якщо у нас є яскравий місяць, то ми таки можемо сяйво від місяця домалювати по краю нашого дерева і трішечки на травички. І ще для яскравості, для живописності ми додамо зірочок, мочимо пальчики білий і жовтий, і можна ось так трішечки набризків зробити. Ось і все. Творіть. До побачення!